В цьому відео ми з вами розмовляємо про технологію Zero Knowledge Proof. Поїхали. Технологія Z K P або Zero Knowledge Proof — ця технологія є дуже сучасною. Зараз вона є на хайпі, дуже багато проєктів стараються будуватися саме на цій технології. Е, Чим же ж вона така популярна, чому так багато проєктів так, власне, будуються на е, Z K P? Ця технологія є дуже так сучасною, затребуваною, адже якщо навіть перекласти Zero Knowledge Proofs, це є доказ нульовим розголошенням. Що ж це означає? Це те, що ви, як так окрема особистість, можете доказати якусь свою інформацію, надати якусь свою інформацію, фактично без е, показу іншої інформації, якоїсь зайвої. Це доказ нульовим розголошенням, тобто ви суто доказуєте той факт, який хочете доказати, не показуючи якусь лишню інформацію. Е, Це дуже революційна технологія. Я вважаю, що за нею дійсно майбутнє, і Aleo є так не винятком, і е, Aleo є не винятком. Вони побудувалися власне на цій технології із розрахунком на те, щоб змінити так всі сфери нашого життя, кардинально поміняти наш підхід до звичайного так життя, адже в звичайному нашому житті кожного дня ми зустрічаємося з різноманітним скамом, з різноманітними шахрайськими діями, так? Але блокчейн Aleo дійсно планує це змінити. Принаймні я вірю в це. І також нагадаю, що вірять інвестори, які заінвестували близько двісті дев'яносто мільйонів доларів в даний проект, що є топ серед топів. Так? Отож, підтримуємо блокчейн Aleo, технологію Zero Knowledge Proof і всім до нових зустрічей.